Другу руку простягніть, посмішку усім пошліть. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо. Діти, ми чуємо дзвони, що сповіщають про велике свято. А про яке свято йдеться? Звісно, це Різдво Христове. А ще є свято Новий рік. Різдво і Новий рік – це зимові свята. А які з них ви любите найбільше? І чому? Діти, які є слова, пов'язані із зимовими святами? Так, ялинка, подарунки, щедрівки, колядки. А тепер, дітки, відгадайте загадки. Мороз тріщить і снігу намело. Радіють всі, адже прийшло Різдво. Відгадайте ще загадку. На нього всі чекають, дорослі й малюки, розставивши свої пухнасті гілочки. Красуються різдвяні, вірно, ялинки. Діти, подивіться, яка у нас чудова ялиночка. Саме на ялиночку, на цю лісову красуню, ми так чекаємо на Різдво, на Новий рік. Здається мені, що вона засумувала. Як же нам її розвеселити? Можливо, ялиночці треба сказати ласкаві слова. Тоді вона знову стане веселою. Яка у нас ялиночка? Пухнаста, густа, струнка, запашна красуня. З давніх давен взимку настає велике свято. Господині готують традиційну вечерю.
У глиняній посудині макітрі подають медову пшеничну кашу з маком та горіхами, що називається кутею. На покуття під іконами ставлять сніп пшениці. Його прикрашають стрічками, називають його дідухом. Дідух вважається символом урожайності. Тільки но з'являється на небі перша вечірня зірка, люди вдягають святковий вишиваний одяг, застеляють стіл святковою скатертиною і починається святий вечір. А наступного ранку дівчатка і хлопчики веселим гуртом ходять від двору до двору, співають колядки, прославляючи народження Ісуса, нашу Україну та працьовитих людей. Малята, про які свята ми сьогодні з вами говорили? Так, про Різдво і Новий рік. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, дякую за увагу!